Привіт, профі і не профі. Всім, хто живе думками від «та нема вже куди садити» до «та підсуну цей кущик ще он туди». Мене звуть Юлія Бігліцова, і сьогодні на каналі «Професійне насіння» будемо говорити про цікаву культуру. У ботанічному сенсі це ягода, а в кулінарному – овоч. Така невеличка плутанинка із баклажаном, який до нас потрапив прямісінько із субтропічних лісів. Сьогодні будемо говорити винятково про гібриди від UNITED GENETICS. Відкриваємо огляд дамою баклажан Night Lady еф один. Це теплолюбивий гібрид середньораннього дозрівання. Він дає хороший врожай і в теплицях, і під плівкою, і в ґрунті. Добре переносить високу температуру та посуху, дозріває за сорок п'ять-п'ятдесят днів, добре зберігається і транспортується. Гібрид Perfection еф один, середньоранній типу Classic. Ці баклажани теж дуже зручні для перевезення і для зберігання, цілком окей для свіжого ринку і на переробку. Про ось цю пару ми розповідали в одній із попередніх програм, але раптом ви не бачили, познайомимо і вас. Бриска еф один та Гордіта еф один. Баклажан Бриска еф один – середньостиглий гібрид новинка для відкритого ґрунту. І для запікання, і для соте, і для консервування. Гордіта еф один – класичний сильний гібрид. Йому добре і в теплицях, і в ґрунті, а ще Гордіта зручна в процесі збирання, бо не колиться. Перебрати усі сорти баклажанів, які ми пропонуємо, а їх загалом, повірте, немало, можете на сайті Семена ін ю а. І не просто заходьте, а реєструйтеся. У зареєстрованих накопичуються знижки. Ну і регулярно переглядайте наші акції, точно знайдете те, чого так довго хотіли. А ще підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте відео. Нам важлива ваша думка. Хочемо розповідати про те, що цікавить саме вас. На сьогодні все. Юлія Бігліцова чесно розповіла сьогодні майже усе, що знала про насіння гібридів баклажанів. І піде готуватися до наступних програм. А вам дуже дякую за увагу і бажаю, щоб взимку вас зігрівали думки про те, якими гарними будуть ваші грядки влітку. Побачимося!